Всім привіт! В попередньому відео я розповідала вам, як зв'язати стовпчики з одним накидом. Зараз зв'яжемо стовпчик з двома накидами. Робимо 3 повітряних петлі підйому, повертаємо в'язання. В стовпчиках з одним накидом ми робили ось так один накид. Зараз робимо ще один. Давайте ще раз. Один раз накидаємо на гачок ниточку і другий раз. Далі заводимо гачок в петлю, витягуємо ниточку, пров'язуємо першу петлю і перший накид разом. Ось так. Далі пров'язуємо оцю першу петлю і вже другий накид. І пров'язуємо дві петлі, що залишились на гачку. Ще раз робимо один накид, другий, заводимо гачок, витягуємо ниточку, пров'язуємо першу петлю з першим накидом і знову пров'язуємо петлю з другим накидом. І далі пров'язуємо ці дві петлі разом. І так далі. Робимо два накиди, пров'язуємо першу петлю з першим накидом, другу петлю з другим накидом і дві петлі, що залишились на гачку. І так продовжуємо до кінця рядка. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся. Буду вам вдячна за лайки та коментарі. Діліться відео з друзями. Я вам буду дуже вдячна за підтримку. Вам не важко залишити той лайк і написати декілька слів в коментарях, а мені буде приємно.
Ось останній рядок стовпчики з двома накидами. Попереднє з одним накидом. Зустрінемося в наступному відео.